Ця війна відсіяла, мов сито, весь непотріб з борошна мого. Потім зможу тісто замісити й пригостити друзів пирогом. Друзів. Як по-іншому це слово сприйнялося нами у ці дні. Ми до цього не були готові. Ми усі прозріли у війні. Бо оті, кому давали руку, ворухнути й пальцем не змогли, а чужі ділили наші муки й завели нас за свої столи. Зірвані маски й відкриті очі болем відобразились в мені. Наші дні були темніші ночі, а якими їхні були дні? Добре, що вони лишились в ситі, їм не місце з білим та пухким. Але Богу дякую щомиті за цей шлях, хоч він був нелегким. Я його прирівнюю до бою. Ми усі пролізли крізь сітки. Маю перевірених війною справжніх друзів, друзів на віки.